Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Вчора близько 12-ї ворог завдав ракетного удару попередньо ракетою «Іскандер» по місту Харків. Зафіксовано влучання на території цивільного підприємства. Отримала осколкове поранення жінка 67 років, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Внаслідок артилерійського обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено багатоквартирний будинок. Обійшлося без постраждалих. Через мінометний обстріл села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок та два приватні будинки. Без постраждалих. У селі Липці Харківського району обстрілом з реактивної системи залпового вогню пошкоджено автомобіль.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом дня пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О 18:15 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одному із супермаркетів в індустріальному районі міста Харкова. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, що горить облицювання стіни на площі 100 квадратних метрів та дах двоповерхової будівлі на площі орієнтовно 200 квадратних метрів. Надзвичайники евакуювали 30 осіб. Жертв та постраждалих немає. О 19-й пожежу локалізовано, а о 20-й повністю ліквідовано. Причина її виникнення наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, тривають бої на Куп'янському напрямку. За минулу добу наші військові відбили 15 атак ворога в районах Синьківки, Іванівки та Кислівки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.